Миколаївич, все, чи будете присутні?
Так, шановні колеги, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, податків та бюджету Дубенської районної ради восьмого скликання.
Будете присутні, то сідайте.
Так, кворум є, зібралися 5 чоловік, 5 депутатів. Для повноцінної роботи нашої комісії нам потрібно обрати секретаря комісії. В кого будуть які пропозиції? У мене пропозиція обрати секретарем комісії Терновика Віктора Ярославовича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Так, переходимо до порядку денного. На порядок денний виноситься два питання сьогодні. Про наказ начальника, перше питання, про наказ начальника Дубенської районної військової адміністрації від 16.07.2025 номер 9 про внесення змін до районного бюджету Дубенської районної ради. <clears throat> Доповідає начальник фінансового управління Дубенської районної державної адміністрації Ірина Петрівна Дяченко. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення районної ради від 26.06.2025 номер 344 про внесення змін та доповнень до рішення районної ради від 24.12.2020 року номер 44 про затвердження структури, чисельності та умов оплати праці виконавчого апарату районної ради. Доповідає Юркевич Олег Олександрович. І наступне питання різне. В кого будуть якісь зміни, доповнення до порядку денного? Немає ні в кого? Тоді ставлю на голосування. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, всі одноголосно.
Будь ласка, ще за секретаря комісії проголосуйте.
А, то ми голосували.
Голосували.
Ми ж голосували вже.
Голосували.
Ми голосували, так, за секретаря комісії. Так, тоді по першому питанню про наказ начальника Дубенської районної військової адміністрації від 16.07.25 номер 9 про внесення змін до районного бюджету Дубенської районної ради. Прошу, Ірина Петрівна, доповідати.
Так, наказом номер 9 від 16 липня 2025 року були внесені зміни до районного бюджету Дубенського району на 2025 рік. Збільшено доходи по загальному фонду районного бюджету на суму 165 тисяч гривень, в тому числі інша субвенція 135 тисяч гривень.
І 30 тисяч – це власні доходи від перевиконання по 6 місяцях 2025 року. Іншу субвенцію нам надала Тараканівська сільська територіальна громада на суму 15 тисяч на утримання Дубенської районної ради і бюджет Крупецької сільської територіальної громади 120 тисяч на виконання заходів програми підтримки територіальної оборони. Ну і відповідно збільшено видатки на 165 тисяч гривень по загальному фонду, в тому числі з іншої субвенції 135 тисяч і власних доходів 30 тисяч гривень. Доходи загального фонду районного бюджету затверджені в сумі 2 мільйони 782 тисячі 158 гривень і видатки затверджені в сумі також 2 мільйони 782 тисячі 158 гривень. І було зменшено доходи спеціального фонду районного бюджету на суму 120 тисяч гривень. Це Крупецька територіальна громада. Іншими словами, ми просили таку зробити перекидку, вони нам давали гроші по спеціальному фонду, ми просили, вернули їм гроші по спеціальному фонду і просили їх дати по загальному фонду на програму тероборони. Що вони нас і послухали. І затверджено обсяг доходів спеціального фонду районного бюджету в сумі 1 мільйон 350 тисяч гривень. І обсяг видатків по спеціальному фонду також 1 мільйон 350 тисяч гривень. Кошти були використані, 120 тисяч використані на програму територіальної оборони, 15 тисяч пішло на утримання Дубенської районної ради. Із 30 тисяч наших власних доходів з перевиконання 6 місяців, 10 тисяч пішло на програму підвищення ефективності виконання повноважень органами виконавчої влади і 20 тисяч на програму заходів з відзначення державних та професійних і ювілейних дат. Ну, в мене все.
Барселя. У кого які будуть питання?
Немає тут запитань.
Немає? Тоді що, це беремо до відома?
Так.
Так, шановні колеги, якщо немає питань, дане питання, яке висвітлилося, беремо до відома і прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Всі за.
Приходьте вже.
Так, наступне питання немає цього.
Що Ірині Петрівні можна подякувати.
Так?
Так, дякуємо. Дякуємо, Ірина Петрівна. Ми вас відпускаємо.
Наступного разу якийсь мільйон, скажіть, щось серйозніше, то що таке.
Ірина Петрівна.
Будемо старатись заробити мільйон.
Ага, ну ясно.
Ви мені хтось щось скаже конкретніше, що я маю зробити?
До другого переходьте.
Так, а ж немає цього.
Зараз, зараз, зараз він вже йде.
Треба якогось резервного доповідача. А, є.
Так, шановні колеги, переходимо <clears throat> до наступного питання. Про внесення змін та доповнень до рішення районної ради від 26.06.2025 року номер 344. Про внесення змін та доповнень до рішення районної ради від 24.12.20 номер 44 про затвердження структури чисельності та умов оплати праці виконавчого апарату районної ради. Доповідає Олег Олександрович Юркевич, заступник голови ради.
Да, значить, розказую, доповідаю. В чому, я кажу, з'явилася ця причина? Причина полягає в тому, що державна субвенція, яка виділяється на утримання апарату районної ради, на даний момент вона не покрила чи не покриває всю заробітну плату з видатками, яка склалася. Але постанова Кабінету міністрів дала вилку від мінімальної і максимальної. То для того, щоб ми увійшли в, як кажуть, покриття заробітної плати, ми опускаємо до нижчої границі і таким чином субвенція державна покриває заробітну плату. Да. Ну, для того, щоб не було заборгованості.
Тобто ви зменшуєте?
Да? Зменшують, да.
Для чого ви це робите? Нащо? Може, давайте не будемо.
А?
Давайте не будемо.
Ні, немає, нема покриття.
За рахунок яких коштів не можуть покрити заробітну плату?
Ну, То виконання бюджету було ще щось по загальному фонду. Може, яка громада ще дасть, що ви так зробите?
Ні, то бо громада та тако, значить, громади, які будуть давати там свою субвенцію, якщо у них там будуть свої перевиконання будуть давати, то тоді воно відповідно, як кажуть, буде там додатково оплачуватися. Але в нас є по рішенню сесій обов'язкові платежі, які є, і вони входять в державну цю субвенцію. І воно не покривається, виходить, якщо ми його піднімаємо, то за рахунок підняття до максимуму не вистачає покриття. І виходить не виплата заробітної плати.
Олег Олександрович, велика сума.
Його треба знизити.
До максимальної, якщо підняти, які кошти, скільки заборгованість може бути?
Заборгованість яка
Ні, там виходить
50 тисяч, 100 тисяч.
Ні, там виходить заборгованість, якщо ми його не покриваємо, десь в межах 40 тисяч.
То що ти?
Ну от воно цих 40 тисяч, ми вже це обговорювали, радилися, ну але воно все одно ми не входимо туди. Наше завдання сьогодні для того, щоб ці основні оклади, які в нас є, покрити за рахунок державної субвенції, а при умові там економії вже тоді ми будемо далі виходити із тих надходжень, які будуть йти з субвенцій територіальних громад, якщо вони такі будуть.
Унікальна рада, вперше таке чую, щоб зменшували самі собі зарплату. То ну давайте лучше піднімемо.
Може буде, якщо буде заборгованість.
Це тільки оцим трьом посадам, так?
Чи
Да, а що стосується апарату, то
Да, по керівництву.
Там голова і два
залишається.
Два заступника.
заступники, так?
Да.
І начальник відділу, я дивлюся тут ще, да?
Апарат так.
Чи ні?
Начальник відділення.
Ні, начальники відділів, там вона залишається по начальнику
Ну, а тут
Ну,
відділів.
голова і заступник.
Да.
Будемо надіятися, що будуть поступлення і вернемося знову до цього рішення.
Перевиконання, якщо буде, якісь кошти заступять.
Ні, ну просто що для чого ті рішення плодити менше, більше.
Ну, якщо питання в 40 тисяч, це ну, мізер, мізер.
Ну я ж теж.
Ні, дивіться.
Але покриття.
Ні, якщо вам це потрібно, щоб у вас не було ніяких там нюансів з різними
Ну так. Службами.
Нас
службами, то ми
По службам воно так і йде.
службами.
проголосуємо, питань тут немає, але
Да, бо питання, дивіться, питання в чому, як кажуть, вийшло. Ми якби там теж розраховували на те, що там територіальні громади в свою чергу десь дадуть. Ми зверталися до них листами і так далі. І більшість, не більшість, а ті громади, які до них які зверталися, дали нам відповідь, що в зв'язку з тим, що в них немає перевиконання, вони нам не можуть дати. І виходить, тоді на них надіялися, получився, як кажуть, прогиб.
їхнє перевиконання буде в грудні місяці.
Да, а за цей час то назбирається
У вересні буде, за 9 місяців.
В вересні?
невиплати
Ну, в вересні.
За 9 місяців.
цих плат. І надіятися на те, що вони тож в них немає обов'язкового надання.
Да.
От в чому це діло, якби там обов'язкового надання не було. І виходить так, що зараз почекаємо, не дадуть, знов почекаємо, не дадуть.
А на заборгованість буде рости, рости, рости.
Да. А заборгованість буде рости.
Ми вертаємось до того, що я говорив ще 3 чи скільки, чи 4 роки тому, що місцеве самоврядування районного рівня нікому в цій державі не потрібно. Якщо держава виділила вам субвенцію, яка дозволяє вам отримувати заробітну плату тільки в межах оцеї мінімальної вилки, яка прописана в постанові уряду, то відповідне ставлення держави до нас всіх разом взятих, ну, яскраво, яскраво видно в цьому плані.
Да. І плюс те, що вони ще спрогнозували на наступний рік, аналогічно знову ж підвищень немає, залишається на тому самому рівні. При цьому всьому, що всі там
При цьому рівень інфляції в країні дорівнює <laughs> скільки там відсотків.
мінімальна заробітна плата і все залишилося, а в них, да, вони не передбачають.
Я думаю, що ми до цього питання ще вернемося.
Не раз вернемося. Да, ще не раз вернемося.
І то вернемося, мабуть, що до чергової сесії.
Ну, питання в тому, щоб зараз, як кажуть, не виникло заборгованості, щоб ми не попадали, як кажуть, в боргове зобов'язання. Да. І вийде так, що ми фінансуємося з району, з районного бюджету. І всі районні бюджети, в районному бюджеті всі організації, які є, вони будуть з виплатами, а у нас вийде не виплата. Ну і буде воно неправильно виглядати на фоні області. А ходити...
Ні, воно буде дуже правильно виглядати, насправді.
Ну так, да, але
Ні, ну,
я спілкувався з іншими, як кажуть, цими районними радами, яка в них ситуація, в них аналогічна така ж сама ситуація, просто десь в когось там більше, в когось там менше, починається з Вараша, там в них Варашська, вона мільярдник, вона їм там може допомагати, Сарненська, да, вони там свої мають домовленості, при цьому всьому там теж їм кидають.
Їм легше жити.
Ну, нам місто Дубно нічого не може Дубенська, я кажу, допомогти. Звертався до них неодноразово, обіцянки були, але, як кажуть, в цьому відношенні субвенції з їхньої сторони ніякої не було.
Будемо надіятися, що буде.
І да.
Зрозуміло. Ставте
Маємо те, що маємо.
Да.
на голосування.
Добре, ставте голосування.
Так, в кого є які ще питання до Олега Олександровича?
Голосування.
Немає.
Немає.
То я тоді піду на слідучу комісію.
Всім все доступно, всім все зрозуміло. Тоді дане питання прошу винести на сесію сьогоднішньої районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, всі одноголосно. Дякую. Переходимо до різного.
До різного, якщо є.
Якщо є різне, в кого є різне яке?
Там у нас одного чоловіка не хватає.
<laughs> Прошу, можете висловлювати.
Зараз зараз всіх одинаково.
Виключіть камеру, вже різне буде, от можемо говорити все і про все.